Приїхали дітьми, а їдуть справжніми чоловіками. Це вихованці табору «Ніхто крім нас». За десять днів вони подорослішали, стали самостійними та відповідальними. Так впевнено про своїх вихованців каже керівник Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» Олександр Ковальов.
Очень быстро пролетело десять дней. Ребята, которые приехали сырые, такие не понимающие, что, куда, чего. Сегодня это бойцы. Эти ребята очень преобразились за эти десять дней, стали более мужественными, подтянутыми, взрослыми, в конце концов.
Випробувати власну стійкість та характер. З таким настроєм до табору подався Микита Роговець із Києва. Щоденні тренування, захоплюючі військові завдання – це для нього. Каже, дуже хотів відчути на собі справжнє армійське життя.
Острых ощущений, что ли. Ну, посмотреть, чем занимаются настоящие мужчины, почувствовать это, как бы, ну, почти боевую подготовку. Ну, почти армия, классно. То, что надо пацану, парню, мужчине.
Таких сміливців, як Микита, виявилося ще сорок дев'ять. Всі вони вихованці дитячих закладів для сиріт та з малозабезпечених сімей приїхали до Криму. Тут, у селищі Краснознам'янка, на базі полку спеціального призначення внутрішніх військ «Тигр» розташувався військово-патріотичний табір «Ніхто крім нас».
Это самые, так сказать, обычные дети. Это очень многодетные семьи, где практически, может быть, нет отца. Это дети чернобыльцев-переселенцев, которые на сегодняшний, на сегодняшний день, к сожалению, не самый социально защищенный слой. То это самые обыкновенные дети, дети с улиц. Это дети, которые не в состоянии себе позволить десятидневный даже отдых возле моря.
Неабияка цікавість підлітків про солдатське життя з'явилася вже в перші хвилини перебування у військовій частині. Зустрічав юних кадетів начальник управління Кримського територіального командування внутрішніх військ М В С України Микола Балан.
Ми раді вітати дітей із різних областей України в Автономній Республіці Крим, зокрема у військовій частині внутрішніх військ полку спеціального призначення «Тигр». Всі розуміємо, що без дітей, без виховання їхньої волі, сили духу, патріотизму не може бути і майбутньому у подальшому.
Хлопці познайомились з історією та з завданнями внутрішніх військ. Вони на власні очі побачили побут військового підрозділу. Особливо юнакам сподобалася виставка зброї та екіпіровки спецназу. Діти розглядали кожен експонат та охоче фотографувалися.
Для дітей <clears throat> ми, згідно програми, продумали як практичні заняття, так і культурно-просвітницькі заходи. Ну, на десять днів вони повинні відчути себе, що вони вже в своїх тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років вони вже являються повноправними членами військового колективу повноправними громадянами і захисниками вітчизни в Україні.
Після знайомства з військовою частиною вихованці табору вирушили на військове стрільбище. Про складні бойові завдання у горах юнакам розповіли військовослужбовці. Приміряти гірське спорядження спецназівця одразу загорівся Микита Роговець.
На меня пока еще не все одели. Вот так легко, просто не особо удобно. Вот, а на самом деле спецназовец намного больше несет. Вот, да и по горам лазить это тоже намного труднее. Ну, классно, конечно.
Після так званої примірки Микита розуміє, що не все так просто. Каже, аби виконати бойове завдання, треба ретельно готуватися. А ще юні кадети були просто у захваті від показових виступів бійців спецназу.
Мне очень понравилось, особенно вот эта операция. Действия В В, э, ну, против вооруженных бандитов.
За три дні юнаки засвоїли ази рукопашного бою і навіть навчилися розбирати та складати зброю. Перші в житті стрільби принесли дітям незабутні враження та емоції.
Сегодня впервые пробовали стрелять, э, то есть с пистолета стрелял, мне очень понравилось, э, попал четыре патрона из пяти, очень было классно. Стреляли э, вот с винтовки, вчера разбирали калашника, э, учились разбирать, собирать. Было очень весело и интересно.
чотирнадцятирічний Ваня Фречка у перші дні курсу молодого бійця зовсім боявся брати у руки зброю. Утім, за декілька днів став одним із кращих на заняттях зі стрільби. Не менш цікавою виявилася і повітряно-десантна підготовка, а головне – виконання вправи із парашутом.
Очень тяжело, когда ветер тянет, тебя тянет вниз, надо, чтобы держало тебя несколько человек, потому что реально вот сносит. И стоять вообще невозможно. Это очень тяжело, я бы сказал. Не представляю, как вот это десантники, они так тренируются по несколько раз в день. Мне очень понравилось вообще. Классно.
У таборі хлопці вивчали не лише військову справу, але й про відпочинок не забували. Всі дружно виїздили до моря. Олександр Ковальов зізнається, що усі діти різні, у кожного свій характер, вік та рівень фізичної підготовки. Каже, тут без індивідуального підходу та розуміння просто неможливо.
Мы их научили то, что мы умеем, а они нас научили тоже многому. Э, Потому что дети, это э, им не прикажешь, они не умеют э, фальшиво воспринимать э, улыбку, они не умеют фальшиво э, от- от- отдавать свою благодать. Поэтому мы вложим душу, они нам этим же и вот отвечают.
Патріотичне виховання молоді зараз актуальне як ніколи, переконаний Олександр Ковальов. Тому такі табори – це гарна можливість навчити дітей вольових якостей, а головне – здорового способу життя. Про те, що стали зібраними і самостійними, говорять і самі підлітки. Перше, що навчилися, це допомагати та підтримувати один одного. Кажуть, тут один за всіх і всі за одного.
Я е, в першу чергу зрозумів, що ніколи людина сама нічого не досягне. Тут потрібно тільки взводом і тільки взводом, тому що одна людина, вона не досягає того, що може група.
Десять днів у військових справах пролетіли так швидко, що юні кадети не помітили, як закінчилася літня зміна. Тож прощатися із солдатським життям юнакам зовсім не хотілося. Нелегко розставатися з дітьми було й самим викладачам.
Спустя десять дней мы расставались с детьми, как с родными, и у каждого из инструкторов стоял большой-большой ком в горле, потому что тяжело было от этих детей уходить.
Іменний жетон і шеврон полку спеціального підрозділу «Тигр» отримав кожен вихованець військово-патріотичного табору. Подарунки на пам'ять вручив начальник управління Кримського командування внутрішніх військ Микола Балан. За старанність, успіхи у навчанні та зразкову поведінку кілька курсантів нагородили грамотами. Для кожного з них час, проведений у таборі, запам'ятається надовго. Незважаючи на юний вік, хлопці сповна відчули все, через що проходять справжні солдати, і навіть ділилися враженнями.
Я знайшов ба- дуже багато нових друзів, мені тут дуже сподобалось. Ну, тому що тут якась особлива енергетика. Більш, так, більш схожа до військової, де потрібно бути один за, один за всіх і всі за одного. Назавжди мені запомнилося це іменно, що в такі, в такі года відчути, по- побувати в армії і відчути е, цей армійський режим. І всі, всі почуття, які, пере, які ч- через що проходять обичні солдати.
За все своє життя я дійсно знайшов лагер, в якому прекрасно, в якому мене навчили бути чоловіком, в якому нас тренували і воєнній підготовці, і військовій, і були ми на полігоні, і розказували нам про техніку, про все, що взагалі несе собою армія. Також була десантна підготовка, спуск на гори, підйом. І для мене це було дуже цікаво.
Юним кадетам Олександр Ковальов побажав не зупинятися на досягнутому і впевнено йти по життю. А ще подякував керівництву Ем Ве Ес та внутрішніх військ за розуміння та підтримку. А головне бажання допомогти таким дітям зробити правильний вибір у їхньому нелегкому житті.
Мы от всех наших курсантов я хотел бы поблагодарить руководство Министерства внутренних дел, министра лично, за то, что он пошел к нам навстречу, за то, что позволил на территории воинской части проводить такой лагерь. Мы с благодарностью это воспринимаем.